Криворізький педінститут КНУ цього року проліцензував нову спеціальність для нашого міста – туризм, освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр. Враховуючи те, що у Кривому Розі набирає обертів промисловий туризм, нова спеціальність є дуже актуальною. Підготовкою фахівців займатиметься географічний факультет інституту.
Взагалі, географічний факультет у нас дуже відомий своїми традиціями щодо розвитку саме туристичного напрямку. Діє на базі географічного факультету туристичний клуб «Сталкер», які прокладають маршрути в різні куточки як нашої країни, так і за кордоном. Є певні напрацювання.
Але все напрацьоване базувалося на голому ентузіазмі викладачів і мало скоріше факультативний характер. Відтепер же всі доробки використовуватимуться для підготовки фахівців широкого профілю в стінах педінституту.
Це напрям багатоманітний, він включає як спортивний туризм, як випускники можуть бути як інструкторами з оздоровчого спортивного туризму, керувати секціями, клубами спортивного туризму, так і географія туризму, туристичне країнознавство, організація туризму, менеджмент туристичної роботи. Всі ці напрями ця спеціальність охоплює.
30 осіб отримують змогу навчатися новій спеціальності за контрактом. У наступному році плануються місця за держзамовленням, а з часом за спеціальністю туризм буде введено і заочну форму навчання.
Починаючи з 11 липня буде здійснюватись прийом документів на навчання в Криворізькому національному університеті, у нас в Криворізькому педагогічному інституті за всіма спеціальностями.
Абітурієнтам, які вже визначилися, з якою спеціальністю хочуть пов'язати своє життя, у керівництві педагогічного інституту КНУ нагадують, набір на місця згідно із держзамовленням триватиме до 30 липня.